Привіт, дорогі друзі! Хочу вам розказати головне про В Л К на сьогодні. Т Ц К змінила свою стратегію. Вони В Л К вважають оновленням даних, тобто ви повинні надати свої дані про стан здоров'я. Але це хибна думка і хитра їх стратегія. В чому хитрість? Тому що В Л К не відноситься до оновлення даних стану вашого здоров'я. Це процес мобілізації, коли людину вже мобілізують. Він проходить цю процедуру. Це процедурне питання, а не питання даних. Що ви повинні розуміти на сьогодні? Для Т Ц К головне В Л К, тому що є багато механізмів запущених, які вони використовують проти вас. Що також необхідно розуміти для того, щоб, ну, хто не проходить. Не проходять В Л К інваліди, не проходять В Л К ті, хто мають відстрочку, призовники і заброньовані особи. Якщо все ж таки Т Ц К вас направляє на В Л К, це ваше питання. Чи можете, хочете ви проходити, чи ні. І інколи я раджу проходити В Л К для того, щоб закрити всі питання перед Т Ц К. Якщо у вас інша підстава, то я вам раджу звертатися до адвоката, оскаржувати або звертатися до суду. Ну, про що ви можете замовити цю послугу у нас.